Стендап, що робив людей усміхненими, але одночасно говорив про серйозні речі, нещодавно відбувся в Дніпрі.
Список українських літераторів, які зараз боронять державу, налічує близько 220 імен. Я буду говорити сьогодні про 6. Це мої друзі, це люди, яких я поважаю. І одна особливість: серед цих книжок немає жодної книжки, яку б я не читав. Тому мені дуже легко розповідати про цих людей, тому що я читав всі їхні книги. І тому я розповідаю про Василя Піддубного, я розповідаю про Андрія Любку, я розповідаю про братів Дмитра та Віталія Капранови, авторів дуже потужного українського ютуб-каналу імені Т.Г. Шевченка. Я розповідаю про Віталія Запеку, я розповідаю про надпотужного генія пера Юрка Журавля, який багато малює, картини якого радують. Це картини, які треба читати.
З одеським гумором ми спостерігали за сяючими очами глядачів, які ділилися з нами своїми враженнями.
Сподобалось найбільше, ну, напевно, такі більш смішні моменти. Таке, ну, цікаво дуже. Загалом дуже цікавий виступ, якщо можна так сказати.
1,5 години серйозних, але цікавих розмов, хвилина мовчання та книги. Хтось вже був знайомий з Михайлом та не може оцінити друга.
Це було дуже близько по серцю. Це людина, яка справжня, це людина, якій болить. Це людина, яка намагається, щоб нам було добре і весело, але насправді вона намагається передати цей душевний стан, достукатися до кожного серця. І йому це вдається, вдається по-своєму.
З вами інфопростір «Хвиля Дніпро» та Олександр Підгірний.